Diana and Roma. Family.
Привіт!
Круто! Вау!
Вау!
Ммм, смачно, смачно! Яку цукерку ти хочеш?
Цю? Ні.
Хм.
Ні.
М.
Щоб отримати цукерки, потрібна монетка. Виконуй ці завдання, щоб заробити монети.
Гаразд.
Гаразд.
Хм.
Вау!
Давай попраємо речі.
Так.
<laughs> Приголомшливо.
Давай.
Я!
Ходімо. Готово! Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Вау!
Ми знайшли монету.
У!
Ходімо.
Так. Вау!
Круто!
Синій. <laughs>
Смакота! Автомат із соком.
Оу.
Наша машина брудна.
Ага.
Треба її помити.
Є!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Супер! Вау!
Круто! Молодець. Вау! <laughs> Давай зробимо це.
Упс.
Машина чиста. Супер! О, дивись, скільки напоїв. Так. М-м, я хочу вишневий.
Добре.
<laughs> Дякую. Який сік ти хочеш?
Яблучний.
М-м.
М.
М-м. Машина для пончиків. Упс. Привіт! Треба помити посуд.
Добре, мамо.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Так.
О! Олівер! У нас є ще одна монета.
Супер. Вау.
О! Так. Хм.
Синій.
Круто! М-м-м.
Рожевий.
Дивись!
М, зелений.
М-м. Шоколадні пончики мої улюблені. Машина з морозивом. О, ні! Що за безлад? Треба тут прибрати.
Ходімо!
Привіт!
Привіт! Так.
Тепер все чисто. Угу. Круто!
Ага.
Олівер, яке морозиво ти хочеш?
М, чорничне. Це.
Гаразд.
Вау!
Будь ласка.
Дякую. М, полуничне.
М-м.
Смачно, смачно.
Привіт! Хочеш пограти?
Так. Угу.
Поїхали. Де ми?
Вау.
Що нам робити? Я підготував п'ять цікавих кімнат для вас. Якщо ви пройдете усі п'ять кімнат, то отримаєте приз. Олівер, хочеш виграти приз?
Так.
Поїхали! Кнопки допоможуть нам пройти через ці кімнати. Натисни кнопку один.
Ага.
Сюрприз!
<laughs> Вау!
Так.
<laughs> Це кулька!
<laughs>
Хм, може там щось є всередині? <laughs> Рома! <laughs> Вибач.
Хм.
Давай натиснемо другу кнопку.
Єй! <laughs>
Вау!
Гей! Ще.
Хочеш ще кнопку? А? Молоток?
Хм.
<laughs> Молоток може нам допомогти. Олівер, дивись! Вау! Ми знайшли другу кімнату. Ходімо до наступної кімнати.
Так.
Бувай!
Бувай.
Олівер, давай я тобі допоможу.
Добре, мамо.
Це гігантський желейний ведмедик. Уху. Олівер, дивись, скільки желейних ведмедиків.
М, ам.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням.
Не поспішай їсти желейних ведмедиків. Не поспішай, знайдеш там щось корисне. А як ми можемо розрізати ведмедиків? Ммм, можеш використати це. Рома! Упс, не та кнопка. <laughs> Тепер у нас є інструменти.
Є!
Хм. Здається, там щось всередині.
Ага.
Вау, що це таке?
Не знаю.
Хм. Давай перевіримо цього желейного ведмедика. Ще одна частина всередині. Олівер, дивись! <laughs>
Ага.
Схоже на частини пилки.
Вау!
Це гігантська пила.
Нумо. А! Є!
Ми зробили це. Нумо. Олівер, твоя черга.
Так.
А. О!
Вау! Гей!
Рома! Друзі, ви молодці! Треба знайти щось, щоб відчинити це вікно.
Добре.
Хм. Ммм, давай відкриємо цю величезну шоколадку.
Так, почнемо.
Олівер, найсмачніша шоколадка. Хам-хам-хам-хам-хам-хам. Давай перевіримо, що в першій коробці.
Так.
Вау! Давай спробуємо. Але це нам не допоможе.
Ага.
Давай перевіримо наступний.
О!
Ха-ха!
Що?
Привіт!
А!
О, так, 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 так. О, так, так, так. О!
<laughs> Наступний? Вау! О! М-м. Останній. Бейсбольна бита!
Круто! Єй! Вау, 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 вау!
Рома! Підлога — це лава! Що нам робити? <gasps> Зачекай, у мене є план. Хм. Дякую, Рома. <laughs> Я перша.
Добре, мама.
Давай, ну ж бо. Ех. Привіт! Олівер, підлога — це лава.
Uh-oh. Hmm.
Як ми можемо пройти через це вікно? А, так добре. А, я забув кнопку. А, вау! Кошик! Все буде добре. Вау!
Mm.
<laughs> Дивись!
Дивись.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Смачно, смачно! Наповніть коробку попкорном, щоб піти в наступну кімнату.
Давай.
Натискай кнопку попкорну.
Добре.
Упс. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Є!
Молодці! Вау! У! Ходімо до наступної кімнати.
Так.
Вау! Кімната солодкої вати? Ух. Юху! О! <laughs> Хочеш спробувати?
Так.
Я щось бачу. Ммм, смачно, смачно. М. Олівер! Олівер, де ти? Що?
Привіт.
Адам, що ти робиш тут? Упс. Ти бачив Олівера?
Ні-ні-ні.
Хм. <laughs> Хм. А де ж Олівер? Шукай далі.
Ку-ку.
Олівер, я знайшла тебе. Муа. Поспішай, у мене ще багато справ. Добре, ти готовий?
Так.
Ти маєш суперсилу. Ау! Привіт, Рома! Молодці! Ви перемогли! Сюрприз! Олівер, ми виконали завдання!
Так.
Тепер ви отримаєте приз. Вау! Ти готовий?
Так.
Вау!
Вау, клас! Бувай!